Коли ми кажемо, ми проходимо якийсь урок, якісь уроки, ми завжди під цим маємо на увазі е, якісь, якусь біль. Тобто щось негативне. Тобто які... урок для нас має конотацію негативну. Чому так? Можливо, тому що в нас цивілізація якби заснована на болі, на стражданнях, що ми тут розвиваємося фактично тільки через біль, через страждання. Ми приходимо в цей світ через біль. І так, да, і так і розвиваємося далі. Так нам і нав'язують наше виховання ще з дитинства і так далі, що все має бути через біль, тяжким трудом, в поті ліца свого і так далі, і так далі. Отаку цивілізацію ми побудували. Ну, ми побудували, чи для нас побудували. У всякому разі, ми в такій цивілізації отримуємо уроки. В такій цивілізації ми розвиваємось. І це не... Тут якби такий соблазн сказати, не ми такі, жизнь така. <laughs> Але насправді жизнь така, тому що ми такі. Тому що все це ми формуємо своїми думками. І ось прийшов час це усвідомити, що це ми їх формуємо своїми думками. Кожна негативна думка ллє воду на колесо цієї цивілізації болю і страждань. Може, досить?